Можна сказати про приємну новину, хоча в засобах масової інформації, як в друкованих, так і по телебаченню, в Ютубі тощо, про це досить мало говорять. Те, що фактично фантастичний результат нашої жіночої збірної з футзалу, які пробилися до фіналу чемпіонату Європи. Звичайно, ну, не досить гарно виступили в фінальному поєдинку збірної Іспанії, 5-1 поступилися. Однак сам факт те, що наша збірна вийшла в фінал, здобула срібні медалі, це є надзвичайно великим досягненням.
Жіноча збірна.
Жіноча збірна, зважаючи про те, що жіночий футзал за рахунок того, що було введено, і всі команди чемпіонату України вищої ліги повинні мати жіночі команди, це призвело до того, що фактично до знищення футзалу жіночого, і ті футзалістки, які виступають за збірну України, 80% грають за кордоном.
Да.
Тобто ми повинні